Сьогодні день тих, хто тримає країну на своїх плечах, хто робить все можливе і неможливе, щоб ворог не пройшов далі. Це день тих, хто виходить на позиції, попри втому й ризик. Бо за їхніми спинами сім'ї, міста і уся країна. І поки ми тут, наші рідні тримають інший бік цієї роботи. Вони чекають, підтримують і не дають опустити руки у важкі моменти. Поруч і волонтери, люди, які постійно допомагають. Попри всі складнощі, вони завжди поруч. Це свято всіх нас, всіх, хто у війську і всіх, хто для війська. Батальйон безпілотних систем сто десятого М Б Р вітає всіх з Днем Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!